Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У Мюнхені триває 59-та конференція з безпеки. Підтримка України безпрецедентна і на вулицях міста, і на полях самого заходу. Світові лідери кажуть, ніколи ще вони не були настільки об'єднані і готові підтримувати Україну. У відповідь на питання фактів міністр оборони Німеччини сказав, леопардів можна очікувати уже у березні. А віцепрезидентка США Камала Гарріс заявила, американський народ надихається неймовірною стійкістю українців і США продовжать підтримку України стільки, скільки це буде потрібно. Тим часом очільник Мюнхенської конференції закликав усіх політиків відвідати виставку «Україна – це ти», створена фондом Віктора Пінчука. Вона занурює глядачів в Україну. З Мюнхена Ольга Чайко.
Другий рік поспіль Україна у центрі уваги Мюнхенської конференції з безпеки. Торік обговорювали, як запобігти повномасштабному вторгненню Росії, а нині як допомогти нам перемогти ворога. Вперше в історії конференцію відкрив український президент. Із Києва Володимир Зеленський заявив, у Давида немає іншого вибору, як перемогти Голіафа, причому силою. Альтернативи членства України в ЄС і НАТО немає. Україна воює за цілий світ, тому допомога має бути швидкою.
Ми не повинні втомлюватися розповідати, хто почав війну, чому почав війну, і очевидно, що в Україні він не зупиниться, а продовжить рухатися країнами колишнього Радянського Союзу. Тож нині важливо не збавляти швидкості в боротьбі, адже він хоче, щоб світ сповільнився у своїй підтримці України. Він боїться програшу у своїй державі.
Від минулої конференції минув майже рік, і світ шокований тим, що накоїла Росія на українській землі, кажуть в Німеччині. Підтримку Києву висловлюють усі партнери. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, Європа ніколи не прийме імперіалістичної поведінки Кремля і буде продовжувати підтримку України.
Світ стикнувся із імперіалістичними планами Путіна, і це абсолютно неприйнятно. Наші американські друзі понад рік тому наважилися на те, чого не робили ніколи раніше. Вони оприлюднили розвідувальні дані. Уже за тиждень Європейський Союз запровадив жорсткі санкції проти Росії. Ми стоїмо пліч-опліч, єдині, як ніколи, і залишатимемося об'єднаними.
Головне завдання світу зараз – підтримати Україну у її боротьбі. І єдність більшості країн у цьому буде незмінною, заявила віцепрезидентка США Камала Гарріс. Україну випробовують і тестують, та вона щоразу на висоті. Американський народ надихається цією неймовірною стійкістю.
Рік тому з цієї сцени я попереджала про неминучий напад Росії на Україну. На жаль, це сталося. Через рік Київ вистояв. Натомість Росія ослаблена, а трансатлантичний альянс сильний і об'єднаний як ніколи. А найголовніше, дух українців зламати не вдалося. Під керівництвом Байдена наша країна продемонструвала лідерство у підтримці України, адже на карту поставлені моральні інтереси та цінності усіх нас. Я хочу, аби Україна знала, вона важлива для Америки, Європи та людей усього світу.
У рамках Мюнхенської конференції з безпеки відбувся український ланч, який уже ушосте організував фонд Віктора Пінчука. Дипломати, політики, відомі журналісти підсумовують, що відбулося за рік, і думають, що має іще Європа зробити для України. Бізнесмен Віктор Пінчук просить згадати ціну, яку ми платимо у цій важкій боротьбі.
Українці виборюють майбутнє і мир не лише для себе, а й для всієї цивілізації. Я хочу звернутися до всіх урядів. Використайте цей час максимально ефективно. Це ваш момент. Ви можете змінити світ. Зробіть достатньо зараз. Це унікальний момент вашого життя. Ви можете врятувати життя українців.
Україна може піти у контрнаступ, коли надійдуть літаки та ракети дальністю 300 кілометрів, переконані світові лідери. Але навчати українців користуватися цим потрібно вже зараз. Тоді контрнаступу можна чекати у червні. Вероніка Бойко, факти ICTV, Єдині новини.